Зупинки за 800 тисяч гривень. Влада планує оновити павільйони на привокзальній площі. Помийна яма замість ставка. Хто має ліквідувати екологічне лихо на мікрорайоні Сонячний? Та масштабна роздача продуктових наборів. Як і де отримати? Це про Кривий Ріг. Я його ведучий Владислав Авдієнко. Починаємо. І починаємо з надзвичайного повідомлення, яке надійшло на імейл-адреси навчальних закладів Кривого Рогу. У ньому злочинці заявили, начебто розмістили у школах бомби із ртуттю, представилися російськими диверсантами, вимагали здати зброю із військових складів. Поліція перевірила усі заклади, інформація виявилася фейком. Псевдомінерів нині розшукують. Вчора ж вибухотехнікам довелося оглядати багатоповерхівку після повідомлення мінера невдахи про помсту сусідам за галас. Воно також не підтвердилось. Помийна яма замість ставка. На мікрорайоні Сонячний вже тиждень мре риба, а вода нестерпно тхне каналізацією. Як врятувати водойму та хто має шукати причини забруднення? Ми запитали експертів. Далі мій сюжет із місця подій. Ставок між мікрорайонами Сонячний та Ювілейний днями перетворився на епіцентр екологічного лиха. Третина водойми брудно-зеленого кольору, масово мре риба. Ці світлини місцеві зробили декілька днів тому. На них сотні мертвих рибин. Переважно карасі, але зустрічаються навіть соми. Ось так водойма виглядає сьогодні. До берега й досі прибиває мальків. Вода каламутна із брудними наростами на очереті і сильно тхне.
Була ціла річка оцієї дохленької риби.
Дусто таке, знаєте, так смердить, що вибачте мені. Ці черепахи всі поспливали, риби поспливали. Тут багато, тут навіть цаплі були у нас ось 2 роки, як вони у нас біла і сірі дві штучки були. Зараз я їх не бачу.
Люди обурені. Велика зона відпочинку, де гуляли мешканці двох мікрорайонів, нині зіпсована. Олексій розповідає, він із своїм улюбленцем Джеком тут щодня.
Сейчас очень противный запах, и собака не пьет с речки, не купается, и гулять, в принципе, практически невозможно.
Тут 40 років назад було пляж, діти приходили, дорослі приходили. Це була зона відпочинку. А тоді вона була занедбана, занедбана, і ось дійшло до такого.
Таке лихо із річкою вже не вперше, кажуть місцеві. Спостерігають за такими викидами декілька років поспіль.
Ще до війни почався цей запах, воно тхнуло добряче.
Місцеві підозрюють, річка забруднена нечистотами.
Скорее всего, да.
Потому что у меня часто возле дома прорывает канализацию, запах практически идентичный.
Ні, не хімікати, це типа каналізація, нечистоти, каналізація. Дуже неприємний запах.
Екологи погоджуються, причини забруднення найімовірніше техногенні, адже сезон цвітіння водоростей, що спричиняє брак кисню у воді, минув, отже рибу вбив якийсь витік.
Спробувати виявити джерело забруднення. В місті, умовно кажучи, якісь хімічні речовини були викинуті або вилиті в водойму. Незаконна, наприклад, врізка. Ну, перш за все, безумовно, це аналіз води, аналіз проб для того, щоб розуміти, що саме є в воді.
Від результатів й залежатиме, скільки триватиме відновлення екосистеми, зазначають фахівці. Провести відповідні дослідження й віднайти джерело забруднення – це компетенція Держекоінспекції, регіонального офісу водних ресурсів та місцевої влади, кажуть експерти. 11 канал направив запити до відповідних служб. Чекаємо їхніх коментарів. Понад 830 тисяч гривень з бюджету на нові павільйони. Чиновники планують оновити зупинки на привокзальній площі. Нові комплекси будуть суцільно із преміальних матеріалів. Металевий каркас, прозорі дахи із загартованого скла, дерев'яні лави та алюмінієві таблички. В тендері взяв участь лише один претендент. Він й отримав підряд на демонтаж старих зупинок, зазначають у Криворізькому центрі розслідувань. У Кривому Розі стартувала нова хвиля роздачі продуктових наборів від Ради оборони міста. Її отримають майже 45 тисяч сімей з 25 пільгових категорій. Це, зокрема, багатодітні, родини військовослужбовців та ліквідаторів катастрофи на ЧАЕС, люди з інвалідністю. Аби уникнути черг, місцевих просять не приходити одночасно, а дотримуватись графіків. Допомогу видаватимуть щодня, до суботи включно, із 8 ранку до 15-ї, у стаціонарних пунктах, розміщених у всіх районах міста. Маломобільним та важкохворим криворіжцям проднабори доставлять додому. Поточнити деталі можна за номерами, які зараз на ваших екранах. Ловили збувачів наркотиків та продавців контрафактних товарів. Криворізькі поліцейські відзвітували про свою роботу. Минулого тижня копи отримали майже три десятки повідомлень про наркодилерів. Більшість підтвердилась. Ще 10 випадків зберігання заборонених речовин правоохоронці виявили самі. А вчора накрили точки продажу безакцизного алкоголю та тютюну у трьох районах міста. Вилучили 139 літрів горілки, 400 банок суміші для кальяну та 4700 пачок цигарок.
І до здобутків нашої молоді. Криворізька спортсменка Анастасія Кравченко взяла срібло на чемпіонаті з пляжної боротьби серед жінок у Туреччині. Дівчина займається у спортшколі номер 2. На міському ж чемпіонаті з плавання юні спортсмени здобули 10 золотих, 17 срібних та 13 бронзових медалей. На водних доріжках були кращими плавці зі спортшколи номер 1 Інгулецького району. Натомість молодий винахідник з Кривого Рогу Владислав Сухомлин став срібним призером міжнародного інноваційного шоу «Іннова» у Хорватії. Хлопець застосував штучний інтелект у відстежуванні Wi-Fi пристроїв. Пишаємося нашими переможцями. І на сьогодні це вся важлива інформація. Обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, посилання в описі відео. Побачимося за тиждень.